Щирі вітання! В ефірі каналу телерадіокомпанії "Надвірна" програма "Гість студії". Сьогодні до нас на розмову завітав особливий співрозмовник, боєць 104-го окремого Бахмутського батальйону 109-ї Донецької бригади територіальної оборони Сергій Миколайович Поплавець. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам, пане Сергію, що погодилися прийти до нас у студію. Початок повномасштабного вторгнення сколихнув всю Україну і світ. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, де, власне, застала вас війна?
Війна мене застала в місті Торецьку вдома. 24 лютого я прийшов у воєнкомат зранку, військкомат зранку. Мені сказали: "Чекайте дзвінка". 25, ввечері 24 лютого мені подзвонили, сказали, 25-го з речами прибути в місто Часів Яр до ППД військової частини.
От ви пригадуєте той момент, коли це все відбувалося? Які, власне, емоції переповнювали вас тоді, пам'ятаєте?
На те, що росіяни нападуть на нас, я був впевнений. Я завжди казав, що війна між нами буде. Між Росією і Україною буде війна.
А чому у вас такі були думки, твердження?
Я не знаю. Ну от я так відчував. Чому так? Так я відчував. А коли почалася війна 24 лютого, я все недалеко від фронту живу, я все це чув, як все почалося, активувалися обстріли і все таке.
Зрозуміло. Розкажіть нашим глядачам трішки про себе. Чим ви займалися до війни? Власне, ми знаємо, що ви були шахтарем, так?
Так, я шахтар, пропрацював на шахті, добував вугілля. Я волонтер, з 2014 року я був волонтером, як на нас сказали, фронтові волонтерами. Що там ще можна розказати про себе?
А чому ви вирішили, власне, от у 2014 році волонтерити? Було багато знайомих, побратимів, які воювали тоді, які тримали лінію оборони. Чому вирішили піти волонтерити?
Ні, я вирішив волонтерити тільки по одній причині, що потрібно було допомагати хлопцям, в яких не було ні води, ні їжі, ні плівки, не було ні скоб, нічого. Ми зібралися проукраїнським населенням міста Торецька, активним населенням міста Торецька. Нас було небагато, нас було активних чоловік 15 в місті Торецьку, які ми розділили між собою блокпости і почали працювати вже з певними блокпостами. Це я став волонтером, це в мене поклик душі.
Я розумів, що потрібно допомагати, і якщо не я, то тоді, скажімо так, хто.
Ви сказали, що дуже мало було таких активних людей, які, власне, переймалися долею України, так, у Торецьку.
Так.
А, власне, інші люди, вони перейшли на бік росіян, чи вони якусь таку позицію прийняли ні сюди, ні туди, моя хата з краю, не чіпайте мене, власне, от як тоді це все відбувалося?
Більша частина нашого населення в нашому місті, в моєму селищі, де я жив, займають проросійську позицію. І так і на даний час. Я для них був фашистом, предателем і таке все остальне.
Тобто зараз навіть уже більше півтори року триває війна, і їхня думка не змінилася.
Не змінилась їхня думка. Ну, частина людей, може, змінилася. Ну, я десь, скажімо так, місяць тому приїздив до себе в Щербинівку. Я зустрічав людей, які мені розказували, що Щербинівку обстрілюють Збройні сили. І не одного я зустрічав. Я з одним знайомим зустрівся, він мені: ай-яй-яй, як же ж так, що ж це так, Збройні сили обстрілюють, другого, третього зустрів. Ну, спочатку я пробував їм пояснити, ну, а потім побачив, що це нема ніякого сенсу, і я перестав на це об'ясняти їм.
Тобто туди достала проросійська пропаганда, так можна сказати?
Так, вона не достала, вона там була завжди.
Вона там була завжди, так?
Так.
От як вона вас не зачепила? От, власне, як ви оцінили тверезо цю ситуацію?
Я вам скажу так, сама проста відповідь для мене: у мене не було спутникової тарілки повернути на російські телеканали. Я більше, до мене Україна, ну, Україна, моя батьківщина, скажімо так. А у нас практично на всіх домах антенни тарілки стояли спутникового телебачення, і всі були повернуті на Росію настроєні. І всі, хто там, всі, хто дивився, всі вони зомбі. Всі вони Росія, Путін і бла-бла.
Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи може це опустило, чи може це треба було поправляти ще з 91-го року від початку незалежності на рівні держави, так?
Так. Так, це потрібно було робити, а цього не робилося, як нам казали, Донбас кормить Україну. Хоча цього не було, він і не кормив, і не мог кормити. Тому що Донбас – дотаційний регіон. Даже та шахта, в якій я пропрацював 22 роки, вона дотаційна.
А розкажіть, будь ласка, коли ви, власне, пішли в територіальну оборону і чому вирішили туди піти?
Я пішов в територіальну оборону у 20-му році, 20-му, 21-му році з бажанням чомусь навчитися, щоб мене чому. Я був впевнений, що війна буде повномасштабна. Я записався в територіальну оборону з тим, що мене там будуть вчити воювати, там, ну таке.
А строкову службу ви не проходили?
Проходив. Я проходив строкову службу 92-94 в Криму.
Тобто ви хотіли навчитися самозахисту, так? Навчитися надавати домедичну допомогу.
Так.
І, власне, так ваш шлях розпочався в територіальній обороні.
Так, і з того мій почався мій шлях.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от під час повномасштабного вторгнення, де, власне, стояла ваша бригада і які рубежі ви захищали?
Наш батальйон з 25 лютого по листопад включно стояв місто Бахмут.
А можете розказати, може пригадуєте якісь, ну, важко казати, що це найяскравіші, бої, де втратили найбільше побратимів, бо на війні так відбувається, так? Що найбільше вас вразило, от зачепило душу?
Саме найперше і саме яскраве враження – це очікування першого бою. Як ти себе поведеш у цьому бою, як відчуєш цей бій і все таке. Оце саме найяскравіше. Ну і на пам'яті назавжди закарбувалася перша загибель побратима, поранення перше побратима. Це дуже закарбувалося.
Перший раз було страшно?
Страшно завжди.
Коли почалася повномасштабна війна, 24 лютого, ми знаємо, що у вас є сім'я, так?
Так.
Ви пішли на війну, а ваша сім'я, де вона?
Моя сім'я 26 лютого виїхала з дому. І на даний час вона проживає в місті Надвірній.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас позивний? Напевно, є, так?
Єсть. Мій позивний Поплавок.
Військові про це не хочуть говорити. Яка ситуація зі зброєю? Чи достатньо зброї?
Зброї достатньо, але хотілося б більше.
І так було спочатку?
Ні, ну, спочатку територіальна оборона, це нас не зброїли взагалі. У нас були одні автомати, більше не було нічого. Потихеньку, потихеньку <clears throat> почали озброювати, довозити зброю. Таке. Поначалу у нас і пулемети були ще з Другої світової війни.
Ну, зараз ви бачите, що є озброєння.
У нас того озброєння, що з заходу приходить, практично немає. Це воно ж дається все на ЗСУ. Нам є, ми ж легка піхота. У нас територіальна оборона – це легка піхота. У нас те, що у нас є, скажімо, з крупних калібрів, це якісь трофеї.
Ну, наскільки я знаю, піхота завжди стоїть на нулі, так?
Так.
Ну, це найближче до ворога.
Так.
Ну, у вас відбуваються, між вами відбуваються стрілецькі бої, так?
Контактні бої. Контактні бої, так. Уже почти 2 роки фізично, морально виснажуються хлопці. Відпустка, ну, що таке відпустка? Відпустка — це приїхав 10 діб, пробув тут 5-7 діб і вже хочеться назад.
Хочеться, тягне до побратимів, так?
Кличе війна.
А чому так?
Кличе. От як там би не страшно було, як би там не так, ну все одно туди тягне.
А розкажіть, власне, про свої обов'язки. Кожен воїн має на війні своє завдання, так? Що ви, власне, робите?
До листопада, навіть не до листопада, рік у мене я був стрілець-кулеметник. Мої обов'язки були, у мене був моя зброя, я готував собі позиції, основну позицію, фальш-позиції, для того, щоб ефективно знищувати ворога. На даний час я водій медичного пункту. Мої обов'язки приїхати і забрати пораненого бійця з поля бою.
Рятувати життя.
Так, врятувати.
Пане Сергію, ви гарно стараєтеся говорити українською. До війни ви розмовляли російською?
Ні. Ні, я не розмовляв російською. Ні, я не так, неправильно скажу. Я розмовляв. Я розмовляв українською і російською. Ну, це залежало від середовища, в якому я середовищі знаходився. Якщо я десь виходив, скажімо так, в місто, в місті всі розмовляли російською, я теж розмовляв російською. Якщо я вертався в україномовне середовище, я розмовляв українською.
От як ви вважаєте, на сьогодні мова – це важливий аспект?
Так, це саме найважливе. Я взагалі рахую, що мову потрібно було з 91-го року зразу вести державною, ну, державною зробити і єдиною. Я не рахую, що потрібні регіональні мови. Я пам'ятаю, як в Радянському Союзі я вчився в школі до 4 класу на мові. П'ятий клас я прийшов, мені сказали: все, мови більше у вас немає, ви вчитесь на російському язику.
Тобто тільки початкова школа ви вивчали українську мову, так?
У нас школа була на той час повністю вся україномовна. А потім партійні лідери вирішили, що нам не потрібна українська мова, і школу перевели на російську.
А чи залишалася хоча б, якщо вашу перевели на російську, то, напевно, всі перевели, чи залишалася ще десь українська школа?
Так. А українські школи залишалися на той час. Ні, в Радянському Союзі у нас вже українських школ не було. Нас перевели, і все, вже діти йшли, навчалися. Після нас вже пішли діти навчатися з першого класу на російський. Вже не було. Вже моя дружина, моя сестра, у мене сестра на 2 роки молодша мене, вона вже йшла в школу, там вона клас, по-моєму, один тільки вчилася на українській, і все, і далі пішла вже російська. Дружина з першого класу йшла. Вже не було такого.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся взагалі до сьогоднішніх подій по мобілізації?
Я до цього ставлюся, я до тих чоловіків, які не бажають воювати за свою країну, ставлюся негативно. Я взагалі вважаю, найкраща смерть чоловіка загинути, захищаючи свою батьківщину. Так що, ну як це так? Як чоловік, який родився чоловіком, не хоче йти захищати свою землю? Такого не повинно бути.
Пане Сергію, дякую вам за те, що ви згодилися прийти до нас у студію. І наостанок, що б хотіли побажати українцям?
Перемога.
Одне слово, тільки перемога.
Перемога.
А як ви вважаєте, вона скоро настане?
Колись це настане.
Дякую.
Хотілося б, щоб вона була швидше.
Маємо надію, сподіваємося і молимося до Господа, щоб перемога настала якнайскоріше і щоб наші хлопці живими і здоровими повернулися додому.
Так. Так.
Дякую вам. Ще раз дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії сьогодні був боєць 104-го окремого Бахмутського батальйону 109-ї Донецької бригади територіальної оборони Сергій Поплавець. На все добре.